Чи може чоловік після 50 років отримати категорію А непридатний до військової служби, і що для цього потрібно мати вік хворобу чи правильну довідку? Це питання сьогодні турбує десятки тисяч українців, які вже переступили Рубіж 50 Діючі військові проходять повторні ВЛК, повістки не зупиняються. А медогляд у ТЦК чи на ВЛК перетворюються на стресовий квест. І отут починається найцікавіше: не, не всі знають, що навіть після 50 можна отримати категорію А непридатний до військової служби у мирний і воєнний час. Якщо у вас є визначені діагнози, але не всі діагнози працюють на ВЛК. Якщо ця інформація буде корисна, підтримай мій канал Донатом. Це відео ваш практичний гід для військового резервіста, ветерана і його родини. Ви дізнаєтесь, які діагнози в 2025 році найчастіше дають категорію А саме після 50. Як ці хвороби оформити документально, яких помилок уникати, щоб не потрапити у категорію В придатність з хронічним болем і гіпертонією? І головне, як діяти впевнено і спокійно під час проходження ВЛК. Чому це важливо саме зараз? У 2025 році ВЛК на придатність та повторних ВЛК і кількість викликів на ВЛК осіб віком 50 зросла в рази. Якщо у вас є хронічні хвороби, проблеми зі спиною, серцем чи зором, важливо заздалегідь знати, які знають. Можуть стати підставою для звільнення. Адже без належного оформлення навіть серйозна патологія може бути проігнорована. Топ-5 діагнозів, які реально дають категорію А після 50 у 2025 році: стенокардія і шимічна хвороба серця після інфарктні зміни. Чому важливо? Серцево-судинні захворювання головна причина смертності в Україні. У віці 50. Такі діагнози вже не рідкість. Якщо є документальне підтвердження перенесеного інфаркту, стенокардії, гіпертрофії, лівого шлуночка чи аритмії, це може бути підставою для категорії А за статею наказу 402. Порада. Підготуйте ЕКГ з патологією, добове моніторування, холтер, УЗД, серця, ехокардіографія, виписки зі стаціонару. Остеопондроз з порушенням функції, грижі радикулопатії. Чому важливо, після 50 років хребет слабке місце, якщо є грижі з ураженням корінців, рецидиви після операції або порушення функції кістівок, слабкість закидання стовпи це вже не вікове. А патологія, яка порушує функцію. Категорія А за статтею наказу 402. Порада. Зробіть МРТ хребта з заключенням нейрохірура, документи про операції, дискетомію, ламі. Томіє Акти ВЛК попередніх років, якщо були відеофіксація рухових порушень, це може додатися до справи. Хронічна ниркова недостатність єдина функціонуюча нирка. Чому важливо, після 50 років у частини людей нирка втрачає здатність до фільтрації, особливо якщо є сукровий діабет, піленефрит, гіпертонія. Якщо креатині сучовина поза нормою, є лише одна нирка або постійна гематурія, це підстава для категорії Азостетейну казу 402. Порада потрібно біохімія крові, креатинін, сечовина, УЗД зденирок, з наявністю змін, виписки з нефрологічного стаціонару. Психіатричні діагнози, депресія, ПТСР, когнітивні розлади. Чому важливо? У віці 50 люди стикаються з тратою сну, стресом, панічними атаками, наслідками пережиту, у тому числі після служби. Діагноз ПТСР посттравматичний стресовий розлад, тривожні розлади, депресія можуть бути підставими для непридатності за статтею наказу 402. Порада. Не соромтесь звертатись до психіатра або психотерапевта. Потрібні амбулаторні картки, висновок психіатра, госпіталізація мінімум 14 днів у психіатричному стаціонарі. Це ключовий доказ. Стільки порушення зору, атрофія зорового нерва міопія, понад 6 діопрій глаукома. Чому важливо, після 50 років часто загострюються офтальмологічні захворювання, втрата зору або незворотні зміни підстава для категорії А за статтею наказу 402. Порада. Зробіть заключення офтальмолога, обстеження поля зору, периметрії, зорові викликані потенціали, результати МРТ зорових нервів. На що звертаю увагу. ВЛК після 50 років. Динаміка захворювання скільки років ви лікуєте, що є погіршення. Документальне підтвердження: діагноз має бути підтверджений не лише словами, а й обстеженнями. Порушення функцій, біль це одне. А от порушення функцій, рух, робота органу, поведінка це головне. Повторне обстеження. Наприклад, не принесли УЗД чи МРТ, висновок буде недостатньо даних. Вік не причина для звільнення, але є в поєднанні з хворобою, це буде вже аргумент. Найчастіші помилки на ВЛК після 50, приходять без довідок, лікар не бачить підстав для А, Думає, що вік звільняє сам по собі, не фіксують симптоми у лікаря, якщо болить, але нема запису, для ВЛК це здоровий, ігнорують психіатричну допомогу через сором або страх, не проходять обстеження ВЛК, не призначає їх сама, ви маєте подбати про це заздалегідь. Що робити, якщо ви 50 і маєте хворобу? Зберіть усі медичні документи за останні роки, пройдіть обстеження за своїм профілем: кардіо, нерви, хребет, зір, психіка тощо. Зверніться до лікаря, щоб він ви вніс діагноз у медичну карту. Якщо є хронічна хвороба, зробіть копії, знімі ксерокси всіх МРТ, аналізів, висновки на ВЛК, будьте впевнені та спокійні. Говоріть чітко, що болить, що не працює, які обмеження маєте. Якщо ВЛК визнає вас Б або В, а ви не згодні, подавайте на переогляд рішення ВЛК через каргу або через суд. Навіть після 50 років можна бути вільним від мобілізації. Якщо у вас є реальні медичні підстави, але ключ не в тому, щоб просто мати діагноз. А правильно його подати і підтвердити. ВЛК це не про відмазки, це про закон і здоров'я. Якщо ця інформація була корисна, підтримай мене донатом. Я витрачаю власний час, щоб ти отримав шанс на чесну медичну оцінку. Якщо ви або ваші рідні, готуєтесь до ВЛК, не відкладайте, перевірте свої обстеження, зберіть документи, порадьтеся з лікарем або юристом у справах ВЛК, поширте це відео серед знайомих, це може врятувати чиюсь спину, серце або нерви. Маєте питання, залишайте коментар, допоможемо розібратись. Поширюйте відео серед друзів, рідних та побратимів. Зручно поділитись цим відео через месенджери. Дякую, слава Україні і бережіть здоров'я. Виникли питання? Не соромтеся, пишіть. Всім бажаю міцного здоров'я!